двадцятичотирьохрічний Олег Милацький, донедавна студент із Рівного, вже вісім місяців перебуває в зоні АТО. Хлопець вирішив стати волонтером у громадській організації «Справа миру». У містечку Гірському, що на Луганщині, окрім місцевого населення, Олег допомагає в облаштуванні школи-інтернату.
В Горську знаходжуся вже понад третій місяць. В загальному знаходжуся в інтернаті, тут допомагаю, виходить, в робочій силі та ну, те, що касається чоловічої роботи. Клумби тут поробили, те саме з воєнними там розвалили, виходить, здання була, ну, недобудова була, то її прибрали. Те саме клумби тут поробили. Ну і таке в загальному, то по ремонтам, то ще по чомусь, то десь з дітьми якісь роботи провожу.
Черговий рейс допомоги відправився на схід із Рівненщини. Вже вкотре харчі та інші необхідні речі збирають для луганчан небайдужі жителі Дубровиччини. Доправляють вантаж у зону АТО члени громадської організації «Справа миру». Продукти харчування волонтери роздали місцевим жителям, а частину благодійники привезли у інтернат, що у Гірському.
Допомагати людям – це так, ну, дуже добра робота, те саме від неї отримуєш якесь задоволення. Я не жалію, що став волонтером.
Кілька волонтерів із Рівного та військовий капелан знаходяться в зоні АТО вже понад півроку. За цей час спільно з військовими вони реалізували кілька проєктів.
На даний час ще сильно плотно співпрацюємо з організацією «Справа миру». Це їхні останні проекти, це вони зараз хочуть влаштувати меморіальні дошки. Вони вже одну встановили в Євсуху, надалі в планах у них також це є розвиток. Останні їхні велика вдячність за Попасний район, де вони встановили дитячий, сучасний дитячий садок і допомогли відновити в Троїцькому.
До формування гуманітарного вантажу долучилися й небайдужі бізнесмени Рівненщини. Так, під час поїздки населеними пунктами Луганщини військовим доправили продукти харчування, які закупив депутат Рівненської обласної ради Віталій Сухович. Тетяна Іващук, Ельдар Магомедов у ритмі подій.